Привіт, малята! До нас сьогодні завітали ведмедики. Великий ведмедик та маленький ведмедик. Вони дуже люблять гратися кубиками, але вони зовсім не вміють будувати з них башточку. І тому ми сьогодні їм допоможемо. Але для цього нам потрібні кубики різного розміру. Найбільший, великий. Ставимо один на одний та маленький. Ось така башточка в нас вийшла для великого ведмедика. Тепер для маленького. Найбільший кубик, великий кубик та маленький кубик. Ось така маленька башточка в нас вийшла. Наші ведмежатка зраділи. Діти, що ми сьогодні будували? Так, башточки, велику та маленьку. А для кого ми будували башточки? Для ведмежатка, для великого ведмедика та для маленького. Молодці! А тепер я пропоную вам погратися з вашими ведмедиками, які у вас є вдома. Чекаю на ваші роботи.